Отже, сьогодні ми вже восьмий день після Воскресіння, і Ісус продовжує об'являтися як Воскреслий Христос. <clears throat> Сьогодні ми бачимо, як Ісус ставиться до слабкості одного з апостолів, Томи, котрий не повірив учням, але сказав, коли не вкладу мого пальця в його рани і моєї руки в його бік, не повірю. Ісус терпеливо чекає знову, коли учні будуть разом. І це сталося через тиждень після Пасхи. І ось Ісус знову заходить, двері замкнені, і каже: мир вам. Ми можемо побачити, які Ісус слова говорить при зустрічі. Мир вам. Перший раз, другий раз. Коли Він ще не був розп'ятий і ще з учнями був до свого розп'яття і Воскресіння, Ісус переважно говорив: не бійтеся, тому що в різних ситуаціях учні переживали страх, наприклад, на морі чи в інших місцях. Ісус говорив часто: не бійтеся. А тут Ісус починає: мир вам. І так само в цей момент, коли вже Тома з учнями був, мир вам, і прямо до Томи, вклади свій палець в мої рани і свою руку в мій бік, і не будь невіруючий, але віруючий. Тома пережив, напевно, щось дуже особливе, тому що слово було прямо до нього звернене, не загально до всіх, до нього. Але це слово Ісуса проходить до самої глибини суті людини. І це слово що зробило? Воно зцілює. Так само, як зцілило апостола Петра, котрий тричі був відрікся, ну, коли Ісуса зловили і мали розп'ясти, а потім Ісус на морі його зустрів і тричі питає, чи ти любиш мене більше, ніж ці. Тут Ісус зцілює своїм зверненням до Томи його слабкість. І бачимо, Тома укріплений милосердям Господа. Тому що Ісус не осудив, Він знав їхню неміч. Але Він знав, що ті апостоли пішли з Ним, за Ним. Вони були в Його стражданнях, в Його терпіннях, спокусах. І Ісус не осуджує, але Він зцілює.
<clears throat> Ти побачив і віруєш. Блаженні, які не бачили і увірили. І цей апостол пішов, як і інші, до кінця своїм життям і смертю, засвідчили про свою любов до Христа, про свою віру і про те, що Слово Христове є правда, правда життя, правда, яка зцілює. Справді, Ісусове Слово зцілює. Коли ми також після своєї слабкості, після своїх упадків, після своїх, може, заперечень Христа, десь прийдемо до також цієї хвилини, де ми можемо зустріти Ісуса. Це момент сповіді, де там Ісус також безпосередньо нам говорить. Говорить до нашої душі, там безпосередньо, не загально. Там Ісус говорить через священника щось кожній людині. І не обов'язково навіть в тих словах, які священник їй може скаже, але в тому слові прощає, розрішає. Іди в мирі. Знову цей мир Христовий. Іди в мирі. Важливо, щоб людина почула, що це для неї. Щоб вона почула, що це зцілюється її душа. Навіть якщо тіло ще переживає якісь свої немочі, слабкості, але зцілюється душа, людина може мати силу визнати Христа. Як визнав Тома: Господь мій, Бог мій. Це не просте визнання. Це дуже могутнє визнання на всі віки для нас. І так слабкість Томи послужила для укріплення нашої віри. Багато є людей і навіть такі спільноти різні, які, наприклад, заперечують Христа як Бога. Визнають Його, ну, пророка чи якесь інше, але визнати Його як Бога десь людина не має сили. І тут слова Томи дуже явно нам говорять: Господь мій і Бог мій. Але щоб ми таке саме пережили, нам треба зустрітися з учнями, бути з учнями, як Тома був з учнями. Ісус не з'явився йому окремо. За той тиждень Він Томі не з'явився. Він з'явився тоді, коли Тома був з учнями. Так само для багатьох людей, які ходять десь далеко від апостолів, від церкви ходять, десь своїм життя провадять.
І заперечують Ісусові божество і визнання Його тим, ким Він є. Але щоб вони почули, хто є Христос, їм треба бути з учнями, з апостолами. А апостоли де? В святій Тайній сповіді перебувають також. В святій Тайній Євхаристії. Вони тут перебувають, щоб ми могли отримати цей дар Божої любові і милосердя, Божої сили, як це пережив Тома, святий Тома. Можемо уявити його радість. Це було щось велике. Напевно, він був тут готовий піти зараз на край світу, сказати всім, хто такий Ісус. Так як Марія, коли отримала цю вістку радісну, куди вона біжить? До святої Єлизавети, тому що ця радість хоче десь виявитися. І Тома також, він хоче, щоб ця правда, яку він зараз почув, виявилася іншим на край світу. І перед тим ми чекали, читали, де Ісус говорить: прийміть Святого Духа. Кому відпустите, відпуститься їм, кому затримаєте, затримається. Бачимо, це дуже поєднано саме з цим даром Христового того приходу, Христового миру, прощення. І людина не раз так собі там заперечує, взагалі називає себе атеїстом, але колись, коли їй буде дано пізнання цієї істини, не знати, де вона дінеться від того сорому, який вона своїми устами промовляла. Тому що немає більшої правди, як та, яку має Христос. Він сам є правдою. Кожне слово є істина, кожна людина брехлива, кожна. Менше, більше в своєму житті десь проявлялися, і кожна може це ствердити, що були обмани, хитрощі якісь, людина принаймні до навернення, але навіть коли ми вже стараємося ніби жити з Богом, все одно ситуації деколи приходять, де людина потім чує, ну не так вона би хотіла, щоб було. Але Ісус завжди правдивий. І в обличчі цього світу ми не маємо на що опертися своїм життям так, як на Ісуса. Просто не існує в цьому світі нічого, на що може людина опертися впевнено. Все обман. Ті, що закони видають, чи ті, що при владі, чи десь інде. Це обман, кругом обман, розумієте?
І людина вже перестає вірити, вона вже не знає, куди подітися. Нема нікому, кому повірити. Вона боїться, страх має, вже собі не вірить. Але ось є той, кому не тільки можна, треба повірити, бо без цієї віри Ісусові все, ми пропали. Сьогодні також, отже, цей день і ця неділя після Пасхи в католицькій церкві встановлена як День Божого милосердя. Йде від святої Фаустини, напевно, ви чули таку святу, яка у свій час народилася в Польщі в тисяча дев'ятсот п'ятому році. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому вона померла, перед війною якраз, <clears throat> проживши тридцять три роки. Три роки тільки вчилася, після семи років вона почула бажання в монастир піти. І вона отримала цю можливість навіть про, тобто без благословення батьків, тому що вони були проти. Коли Ісус їй об'явився, дав їй це зрозуміти, вона вступила в це згромадження Божої Матері милосердя. І Ісус вибрав її, щоб відкрити потоки своєї любові. Це сталося в тисяча дев'ятсот тридцять першому році, так, ну, на протязі кількох років, але цього року, двадцять другого лютого, якраз Ісус відкрив, як треба дати нам, передати в образі, якщо ви бачили цей образ Божого милосердя, де проміння йдуть з його серця, і написати внизу: Ісус, я тобі довіряю. Це Боже милосердя, яке гасить пекельний вогонь цього світу. Боже милосердя, яке прощає нам дуже багато гріхів. Ісус відкрив нам дари свої, ріки своєї любові, вони течуть в людські серця. Але дух цього світу холодний, злий, всякий темний, він дуже не хоче цього. І все робить, щоб нашу душу охолодити, затвердіти, щоб вона не була здатною чути це Боже милосердя, навпаки, його боялася. Ісус відкриває, каже: я люблю вас і хочу вам простити всі гріхи. А зло настільки перевертає в людині її думки і почуття, що людина починає боятися чути, що Ісус несе страх. Але це не її несе страх. Ісус страх несе сатані, темним силам, смерті, но не людині. Але коли людина любить зло, вона з ним зрослася, вона якби визнає всі ті свої негативні почуття як свої, і тоді переживає цей страх. Починає їм вірити тим своїм почуванням. І відтак ховається від Господа. Коли ж вона ховається, як їй дати спасіння? Тому Ісус недаремно нам подарував цей дар якраз свого милосердя і через цю святу Фаустину, щоб люди почали ближче наближатися до Бога, щоб вони почали читати це Слово Боже, вникати в цю таємницю, усвідомити, що Ісус нам дарує. Це запрошення. Це запрошення до спадщини небесної. Запрошення, щоб стати дітьми Бога. Це дуже багато. І щоб стати дітьми Бога, потрібно, щоб все наше єство, наше життя було проникнене Божим милосердям. Тому що наші, свята Тереза від Дитятка Ісуса говорить, що, ну і інші святі так само, навіть наші добрі діла, наші ніби праведні діла перед Богом, вони є темні. Тому що вони не є тої якості, якої потрібно. Це наші маленькі зусилля, але потрібно, щоб ті наші маленькі зусилля були проникнені Божою силою, Божим милосердям. Тому людина не може понадіятися на свої добрі вчинки. Вони її не спасуть. Її спасе тільки Боже милосердя. І тому цей час, який нам даний на цьому світі, це час шукання Божого милосердя і наповнення ним свого серця, своєї душі. Тому кожна хвилина призначена саме для цього, бо це є найголовніше. Все інше це додається. Наше життя потрібне, яке ми маємо, якісь праці, зобов'язання, це другорядне. Але найголовніше, щоб наше життя було проникнене Божим милосердям. І тому кожна хвилина є безцінна для цього як дар. Якщо людина переживає цю хвилину навпаки, щоби втекти від Бога, або тим більше в гріхи залізти, значить час тікає від людини. Можливості також, і вона Божі ласки просто розгублює. Через це святий Тома ось вчить нас також, як потрібно цінити той момент, щоб прийти на зустріч молитовну з апостолами. Він міг не прийти, так само і перший раз не був. Ми би зараз не чули того, що відбулося.
Але Він прийшов, тому що Він хотів бути з апостолами. І тут Ісус до нього промовляє. Ми могли також, ось сьогодні, коли ви приїхали з різних сторін, могли також десь цей день забрати в, які, в якихось інших намірах. Значить, не було би цієї зустрічі з Ісусом. Тому що ця зустріч відбувається тут, де ми разом з апостолами. А апостоли там, де відбувається Христова жертва, де свята літургія, тут є апостоли. І тому ми можемо сподіватися на те, що Ісус до нас скаже сьогодні своє слово. Кожному важливо, щоб ми слухали і були відкриті, щоб ми хотіли тут бути в глибокій молитві, як апостол Тома. Ісус може до нас сьогодні щось промовити особисте. І Він точно промовляє. Тільки цей голос Христа не для наших вух, звичайно, це голос для нашого серця. Важливо, щоб наше серце ми старалися відкривати саме для того, щоб почути голос Христа. Тому нехай ця жертва Ісуса, ця божественна благодать, яка тут, сьогодні, зараз на літургії буде для нас дарована, могла нам в наше серце влити цю милість Божу, Боже милосердя. А для нас лишається тільки сказати: Господь мій, Бог мій, ми Твої діти, ми хочемо бути з Тобою, ми хочемо прийняти Твоє царство, ми хочемо в нього увійти з Твоєї ласки. Якщо ми так будемо молитися, нам треба сподіватися, що Ісус в кінці дасть нам цю свою милість. Христос воскрес!